Сьогодні для нас особливий день, день, коли ми можемо не лише розказати, а й показати, що українське виробництво може бути масштабним, може бути сучасним, може відповідати всім вимогам, не лише українським, а й світовим вимогам і стандартам якості.
Це будівництво для нас було досить важке, воно тривало п'ять років. Так сталося, що перші два роки ми будували в умовах ковіду, потім три роки війни. Це все було складно, але ми пройшли цей шлях. І зараз ми побачимо, в яких умовах і саме головне, що нам вдалося зробити. Я б ще хотів би сказати таку річ, що плюси будуть мати як і компанія, яка зможе збільшувати виробництво, зможе виходити на західні експортні ринки. Плюси буде отримувати держава, тому що це буде набагато більше сплата податків. У нас є такі плани там за два-три роки вийти на мільярд гривень щорічної сплати податків. Плюси також зможуть отримувати люди, які мешкають на Волині, тому що ми всі знаємо, в яких умовах зараз живе країна. Ми знаємо, що багато хлопців боронять нашу державу зараз на фронті. І рідні та близькі зможуть гідно працювати та отримувати гідну заробітну плату. І це є також важливо.
Наша компанія випускає продукцію під двома брендами. Це «Епікур», більш преміальний сегмент, який передбачає вирощування птиці на всіх етапах без використання антибіотика. І «Чебатурочка» – це е, класична методологія вирощування птиці, яка дозволяє на певних етапах вирощувати з додаванням антибіотика у лікувальних цілях. Наша компанія складається з тисячі п'ятсот двадцять п'яти співробітників. Наші співробітники – це серце компанії. Ми їм довіряємо і вони достеменно знають свою роботу.
Ми зараз перебуваємо в серці нашого холода. Наш проект розроблений польською компанією ProBon. Сума інвестицій тут доволі велика, більше дванадцяти мільйонів євро. Ми бачимо повністю наші всі зали, які би забезпечують кондиціюванням, вентиляцією і охолодженням. Ми бачимо тут зали по охолодженню тушки, зали порізки, зали по фасуванню продукції. Ми маємо три камери для зберігання охолодженої продукції, три камери для виготовлення замороженої продукції і так само камера для зберігання уже замороженого продукту.